Всім привіт! Після відео про лишайники мене багато людей запитувало. І на Фейсбуці писав мені мій товариш, навіщо ти показуєш ці нитчаті водорослі, які висять з дерев, яка, яка з них користь. Ну, по-перше, це не нитчаті водорослі, це нитчатий лишайник. А по-друге, користь ось така. Це дуже міцний противогрипозний захід. Це чи не єдиний природний хімічний елемент в цих лишайниках є, який здатен одразу вбивати віруси в організмі людини. Тож я їх заварюю точно так, як заварюю чай. Для чого? Для того, щоб не хворіти. Якось так. Ось така користь.